Привіт, я Христя, і я вже місяць з елайнерами і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Звісно, спершу було дуже незвично, оскільки це щось чужорідне в тебе в роті. Інколи було, що заговорюєшся. Та звикання пройшло нормально, лише коли надягнули другу капу, я відчула певний дискомфорт. Але це на протязі одного-двох днів, невеличкий такий головний біль. Третя капа була просто, тобто заміна капи без жодних болісних відчуттів, все нормально. Візуально взагалі незамітно це спилювання, просто ти думаєш, тобі зараз спиляють півзуба. Справді це невеличка така щілина, там вимірюють певними лінійками, щоб проміжок був і зуби мали куди рухатись в подальшому при наступній капі. Ну, чи зручно, я вже звикла до них. На початку було важко звикнути, оскільки це відчуваєш щось дискомфортне. Також було сильне слиновиділення до другої капи. Було спочатку звикнути важко знімати капи. Потрібно звикнути до частішої гігієни. Заради результату я <laughs> згідна до цього.
Тобто з цим можна погодитися?
З цим можна, нічого складного в цьому немає. Дотримання гігієни і пити більше води. Не затягувати те, що можна зробити зараз, оскільки я шкодую, що я не почала займатися цією справою раніше. І рекомендую вирівнювати зуби Lime Aligners, оскільки це є доступність, фаховість, швидкість. Не відкладайте на потім.